У центрі подій.
Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до 6 ранку. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо із випуску новин. Повітряна тривога оголошена по всій території країни. У повітряних силах повідомили про ймовірність запуску кінжалів. Не нехтуйте небезпекою та пройдіть в укриття або скористайтеся правилом двох стін до відбою. Засідання Ставки Верховного Головнокомандувача пройшло у спеціальному форматі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. На ньому у вузькому колі обговорили особливості наступу українських військ. Деталі не розголошують. Відомо лише, що заслухали головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» генерала Олександра Тарнавського та керівника ГУР Міноборони Кирила Буданова. Обговорили також і питання забезпечення військ усім необхідним. Майже дві доби минуло після ворожої атаки на місто Покровськ. У ДСНС повідомили, що вже завершили аварійно-рятувальні роботи на місці влучання. Нагадаю, внаслідок нічної атаки по житловому будинку у Покровську загинуло 9 людей, понад 80 отримали поранення. Зараз наживо зі студією з Покровська наша кореспондентка Софія Чолос. Софія, вітаю. Яка нині ситуація у місті? Розповідай.
Вітаю, Олю. Все, що ви бачите позаду мене, це те, що залишилось від будинку, в який 7 серпня влучила російська ракета. Перший удар прийшовся по цей бік, інше влучання через 40 хвилин було по цю сторону. І загалом все, що впадає зараз, я бачу у своєму полі зорі, воно пошкоджено або частково зруйновано. Також на задньому фоні ви можете чути, як працюють будівельні інструменти. Це все тому, що місцевим дали сьогодні можливість зайти у власні квартири, забрати особисті речі. І дехто, користуючись можливістю, якраз закриває свої вікна фанерою, аби зберегти то майно, яке вціліло від негоди. Також продовжують евакуйовувати автівки понівечені, і якраз з одним із таких місцевих жителів ми поспілкувалися. Пропоную послухати.
Машину посекло осколками и ударной волной, плюс еще кирпичи, которые вот с этого здания тоже полетели сюда и оказались в салоне.
Сьогодні також у місті роздають гуманітарну допомогу, продуктові набори та медикаменти. Проте є дещо, чого дійсно бракує, що зараз у великому попиті. І прошу, давайте послухаємо від Марини, волонтерки, чого це саме не вистачає зараз у Покровську.
Зараз ще у нас є незакриті запити по будівельним матеріалам, тому що шиферу дуже багато вийшло, вікон, постраждалих більше 2000. Це все робиться комунальними службами робота, тому ще нуждаємось і в OSB-листах.
Також поліція продовжує свою роботу. Вони прибули і під час першого виклику, і першого вибуху, продовжували тут бути добу, а зараз працюють та збирають інформацію, вже відкрито кримінальне провадження, поки висновки робити рано. Проте давайте послухаємо деталі від місцевого поліцейського.
Це тільки третя доба пішла. За фактом прильоту, обстрілу було відкрито кримінальне провадження. І в рамках кримінального провадження, що і робила слідчо-оперативна група вже після подій, збор матеріальних доказів, залишків ракет, які йдуть у всяк випадку на експертизу.
Зараз під вечір вже завершують свою роботу і волонтери, і місцеві мешканці, і служби порятунку, адже наближається комендантська година. Зараз триває тривога, проте дякувати нашим силам ППО у місті тихо і вже потрошку всі збираються додому. Роботи ще дійсно багато, тож планують повернутися завтра знов і продовжити свою роботу. Олю, передаю тобі слово.
Дякую, Софія. Це була кореспондентка телеканалу «Рада» Софія Чолес із Покровська. Без централізованого водопостачання, іноді без електрики, внаслідок регулярних ворожих обстрілів залишаються люди у літню спеку, ще й у постійній тривозі через небезпеку. У таких реаліях живе Степногірська територіальна громада. Про життя у 10 кілометрах від лінії фронту розповість Єва Миронова.
Вже понад рік тут немає ані питної, ані технічної води. Майже 1500 жителів, що лишились у місті, щодня носять привозну воду до своїх осель.
Ми вже якось звикли. Раніше то воду підвозила машина, очередь, біжали. Зараз вона в одному місці в будь-яке время приходиш і набираєш і несеш. От нам треба, от нас троє, мінімум 50 літрів води треба принести.
Більшість степногірців живуть у багатоповерхівках, де давно не працюють ліфти. Тож особливо складно із водою власникам квартир на останніх поверхах.
Так, руками. Ми тільки з Наталією Арсентіївною сьогодні розмовляли про це. Вона питає, а коли ти стираєш, що ти робиш? Я говорю, а мої мужики в 2 рази більше приносять води.
Свердловини, з яких раніше живився Степногірськ, розташовані за містом. Понад рік і вони, і насосна станція були на окупованій території. Та навіть зараз, після звільнення цих територій, до свердловин немає доступу.
Завозять нам воду, дякуючи облводоканалу, місцевим мешканцям, волонтерам, які нам допомагають завозити і в бутильках, в бутилках воду, також допомагають. Ну і питна вода завозиться з Запоріжжя Як завжди, є ємності, в яких стоїть вода, ми розбираємо, ми вже до цього звикли. Степногірськ цим не злякати.
Це наслідки чергового нещодавнього обстрілу окупантів по багатоповерхівці у центрі міста.
У нас були жертви, були люди з осколками поранені. Дуже важка жінка у нас сідала на маршрутку. Поранення двох ніг, поранення в печінку. Ну, кожен з нас ляга спати і не знає, куди прилетить.
Попри загрозу, тут працюють кілька магазинів. Сюди їдуть жителі, зокрема Кам'янського. Це село впритул до фронту, і зараз там немає крамниць, аптек і цілих будинків.
Хатів немає, все розруйновано. Я сьогодні бельо вішаю, за домом сразу у нас два вибухи, третій не зірваний. Ну, вибух був, ми сразу в погреб, тому що осколки всяка зараза летить. Ми в основному знаходимося в погребах.
Ворожі канонади тут не вщухають ані вдень, ані вночі. Та люди все одно повертаються в рідні домівки. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Щойно стало відомо, що майже в усіх областях України відбій повітряної тривоги. Рухаємося далі. Народному депутату Олександру Дубінському оголосили про підозру. За даними Державного бюро розслідувань, він вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких зміг виїхати за кордон. Зокрема, вказав, що супроводжуватиме батька на лікування. Правоохоронці отримали інформацію, що під час перебування за кордоном він встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію, де зупинявся у люксових готелях. Тепер правоохоронці вивчають обставини, пов'язані з його виїздом за кордон у період воєнного стану, а також те, як він виконував свої обов'язки, перебуваючи за кордоном. Сам Дубінський дії силовиків назвав політичним переслідуванням. Силовики провели обшуки у колишнього заступника голови фракції забороненої партії регіонів. Як повідомила низка ЗМІ, йдеться про народного депутата кількох скликань Володимира Макієнка. Обшуки провели за місцем його проживання та на роботі у справі про відмивання 500 мільйонів гривень. СБУ та ДБР також підозрюють його у несплаті податків на суму більш аніж 63 мільйони гривень. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями: легалізація майна, одержаного злочинним шляхом, та ухилення від сплати податків і зборів. Якщо провину нардепа доведуть, йому загрожує до 12 років ув'язнення.
Можлива легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом, здійснювалася через підконтрольні нардепу компанії. Досудове розслідування здійснюється за ознаками легалізації майна та ухилення від сплати податків. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
І також народному депутату від «Слуги народу» Анатолію Гуньку оголосили про підозру. Про це повідомили у НАБУ. Прізвище нардепа не називають, але із оприлюдненого агентством відео очевидно, що йдеться саме про нього. Нагадаю, підозрюваного викрили на отриманні 85 тисяч доларів неправомірної вигоди. Уся ж каса, отримана від неправомірної вигоди, мала б скласти 221 тисячу доларів. За даними слідства, народний депутат запропонував підприємцю отримати землю під обробку. Вона ж перебувала у сфері управління держпідприємств. Слідство розпочате за статтею «Отримання неправомірної вигоди». Розслідування проводять за заявою самого підприємства, у якого і вимагали хабаря. Верховна Рада достроково припинила повноваження народного депутата від фракції «Слуга народу» Андрія Холодова. За це рішення проголосували 308 парламентарів. Нагадаю, у кінці липня стало відомо, що Холодов вирішив скласти мандат. За даними ЗМІ, він нібито виїхав за кордон, де розбудовує сімейний бізнес. Відтоді народний депутат не відвідував засідання парламенту. Повертається додому, аби відновлювати розбиті ворожими обстрілам хати. У селі Червона Долина на Миколаївщині, яке 8 місяців було під ворожим вогнем, кипить життя. Більше половини жителів приїхали назад до своїх осель і нині ремонтують не лише житлові будинки, а й адміністративні будівлі. До роботи стали і фермери, уже зібрали врожай та готуються сіяти озимі. Як жили довгі місяці під обстрілами та як планують відновлювати село, знає моя колега Наталя Якобсон-Белібова.
Червона долина не була в окупації. Українські оборонці не дали ворожим військам сюди зайти. Та росіяни стояли за 9 кілометрів і били по селу з усього, що мали. На місцеву школу випустили фугасну авіабомбу вагою півтонни і крилату ракету «Калібр». Будівля відновленню не підлягає, каже голова Широківської ОТГ Сергій Пересунько. Той день, коли це сталося, чоловік називає другим днем народження.
Ми знаходилися з водієм тут біля цієї будівлі, роздавали хліб місцевому населенню, яке тут залишилось. Коли хліб роздали, від'їхали буквально метрів 700-800. У машині не було взагалі чути цього літака. Але потім, уже, коли він над нами пролетів, ми побачили, що ворожий літак пролетів, обернулися назад і побачили, що тут проходять вибухи.
Немає тепер у селі і дитячого садочка. По ньому окупанти випустили ракети С-300.
Дуже шкода. Діткам дуже не вистачає спілкування з ровесниками.
Ось така біда прийшла до нашого села.
Голова ОТГ сподівається на допомогу держави та міжнародних фондів у відновленні навчальних закладів і навіть розробляє проєкт будівництва установи, в якій одночасно розміщуватиметься і школа, і садок. Адже чимало грошей потрібно і на відновлення звичайних осель. Внаслідок однієї з перших атак росіян на село місцева жителька Галина залишилась без будинку. Його окупанти зруйнували мінометним обстрілом. Того ж дня жінка втратила і свого чоловіка.
Були прильоти біля нашого будинку по городі, а потім в самому дворі біля гаража. Ну, били чоловіка, мене ранило в руку і голову якраз. І це. І я тоді, ну, виходила з хати, якраз це воно, а він стояв біля порогу. Ну, так, його вже в больниці узнала, що вбила нас. Ну, ще не в больниці, а приходила до сільської ради, полатали кухню, бо будинок весь згорів, все згоріло. Через день ще прийшов прильот і все згоріло. Нічого не залишилося, одні стіни.
До повномасштабного вторгнення у Червоній Долині жили до 900 людей. Торік у березні більшість виїжджали хто куди. Серед них була і Сніжана, яка завдяки бійцям тероборони тікала з доньками до сусіднього села. Та врятувати одну із них так і не змогла.
24 березня зранку моя донька і її хлопець пішли заряджати телефон до сільської ради. І стався прильот. Хлопчика ранило, а доньки поранено несумісне з життям.
Скільки років їй було?
Їй було 17 років.
Володимир через ворожий обстріл втратив дружину. Жінку тричі відвозили у безпечніші райони. Та вона завжди верталася, не могла кинути господарство.
А у нас 4 снаряди прилетіло. За кухнею, ззаді хати, з торця там розбило вообще все. Я фатальний ось тут, на цьому місці. Жінку вбило. Все, а я коров якраз випасав, приходжу, хата розбита, я зразу в хату, нема нікого.
Та через кілька годин жінку знайшли під завалами.
Коли виходжу, там бачу фура, така біла фурочка була. А вона все то шифером, камнем засипала її там.
На відміну від сусідів, Ольга так нікуди й не виїхала. Зараз потроху відбудовує оселю, бо частина завалилася через безкінечні атаки. 8 місяців Ольга доглядала і своє господарство, і 16 їх рятувала поранених корів.
Корівка наша, яка декілька разів потрапляла, рядом були прильоти, ну, жива, слава Богу, тьолочка тут осталася, була ранила, ну ми її виходили, витягнули пару осколків, виходили. Собачку, звичайно, вбило.
Ну, а так, в хатах потолки попадали, мебель вся потрощена. Ну, потрошки щось купуємо за допомогою, що нам виплачують.
У селі вже відкрились два магазини. Не працювали майже рік, поки не налагодили розтрощені комунікації.
Тут вікна повилітали, потолки попадали, який товар залишився, він весь був, ну, от, піна там була монтажна, весь повзривався, тут там страшно, що творилося.
Відновили у селі будівлю сільської ради, а також місцевий будинок культури. На його базі створюють дитячий простір, щоб бавити малечу, поки не запрацюють школи і садок. З будматеріалами місцевим допомагають сільська рада, обласна військова адміністрація і різні фонди. До села вже повернулись близько 500 людей. Латають понівечені хати, щоб перезимувати вдома. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
В Україні за час забезпечення пристосуючись в умовах війни високими є ризики посилення інфляційного тиску, зокрема через руйнування інфраструктури та екологічні теракти з боку Росії.
І початку року була на рівні інфляція. На кінець року Національний банк прогнозує, що вона буде на рівні близько 11%. Нам вдалося фактично зайти в такий стійкий дизельний тренд. Інфляція знизилася.
В цьому випуску наступний буде вже о 9. Далі слово в нашу розмовну студію. Катерина Федотенко та Вадим Колодійчук. Колеги, я вас вітаю. Про що піде мова у цій інформаційній годині?
Вона буде насиченою.